Справа номер один. Моторошне зникнення Гейл Баррус. Був тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, і свіже осіннє повітря Батл-Кріка, штат Мічиган, приховувало таємницю. дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року звичайний ранковий похід за кавою для Гейл Баррус, стійкої тридцятирічної матері-одиначки трьох дітей, перетворився на кошмар. Востаннє її бачили, як вона виходила з кав'ярні «Спіц» між третім та четвертим ранком в супроводі таємничого темноволосого чоловіка. І Гейл безслідно зникла. Її зникнення пронизало мурашки по хребту згуртованої спільноти. Життя Гейл було свідченням її сили. Працюючи на двох вимогливих роботах у місцевих барах, вона невпинно прагнула забезпечити своїх трьох дітей. Її раптова відсутність була вкрай нехарактерною, що одразу викликало тривогу серед тих, хто її знав. Початкові пошуки не дали жодних негайних результатів, і відчутне почуття жаху охопило її родину та друзів. Потім, трохи більше ніж через два тижні, двадцять п'ятого жовтня, жахливе відкриття зруйнувало будь-які залишки надії на безпечне повернення Гейл. Мисливці в Емметті, сусідньому містечку, натрапили на бездихане тіло жінки, покинутої на Рівер-Роуд. Влада швидко ідентифікувала жертву як Гейл Баррус, і було розпочато масштабне, термінове розслідування. Місце злочину було ретельно опрацьовано, свідків встановлено та опитано, а також ретельно зібрано кожен доказ. Все це у відчайдушній спробі зібрати докупи